І всім привіт, друзі! З вами Герасимчук Олександр, і я вам зараз покажу, як додати гроші в ігрі Farming Simulator дві тисячі тринадцять. Приступаємо. Нажимаємо пуск, документи, My Games, Farming Simulator. Е, Беремо ваше, е, ваше сохранення, яке у вас там по счету. І нажимаємо, відкриваєте папку. Друге берете, е, відкрити з помощью блокнота і шукаємо money. Е, Money, бачите, я знайшов вже money. Як у мене вже ігра зломана, то я не буду додавати нічого вже. Берете дв- де- дванадцять е, дев'яток набираєте, закриваєте, е, сохраняєте, потім перезапускаєте ігру, і у вас вже є гроші. І у вас вже повно грошей. Дякую за, за просмотр. Підписуйтесь на канал. До